Добрий ранок, дорогі мої друзі. Вчора знімала ранок із вишневим садом. Сьогодні і не встигла дійти до магнолії, як відео оборвалось. Не знаю, яка причина була, в чому. От, завжди хтось мені щось перебиває. Ось так цвітуть зараз магнолії. Вчора вночі був сильний дощик. Листочки, звичайно, вже осипалися. Ось гляньте, скільки їх тут у мене. Сніг, білий сніг на зелене листя. Оце скільки магнолія вже осипалася. Це моя суланж. Красуня із красунь. Одна із перших розкривається. Показую вам тільки сьогодні одні магнолії, можливо, а може ще щось покажу. Отака суланж красуня. Лілія цвітна, їй багато років. Е, років, років вісім. Отак куплялася маленьким одним стволиком, де-то метра півтора висоти. От як я її формірувала, вона тут, бачите, скільки гілочок зрізано, піднімала, піднімала, піднімала її вгору і перетворила її у деревце. У мене під ногами хости, боюсь, щоб не наступить. Ось така в мене суланж. От бачите, вона виросла вже вище забора аж у два рази. Аж достає вже майже до проводів телефонних. Ось і модрина так вже прикрасилася зелененька, висока, висока. Вони це кущові рослини, але бачите, їх можна перетворити у деревце. Тут починає розквітати от салатова батерфляй. Зараз я до неї підійду. Но спочатку я вам покажу, на чому ми вчора зупинилися, на пієрісах. От як за ніч пієріс, ось <laughs> які в мене вже хости тут. От, ми зупинились на пієріс, на цьому варігатному, на брунері варігатній і на оцьому пієрісі. Ось подивіться, які були перерости вчора і які перерости вже ось сьогодні за ніч. От за ніч як перетворилася вона вже в красунечку. Красунечку ще й цвітуть її дзвоники. Ось, колокольчики такі, ось ще цвітуть. Так, друзі, я йду показувати вам ще одну магнолію. Кобус. Ось погляньте, які красиві бутони в неї. Темно, темно, темно. Такі от. Ось от такі.
Це моя магнолія, вона така ж сама, вісім років їй. Бачите, ну вона сформована по-іншому трошечки. На неї тут упав кусок желіза з криші, коли перекривали кришу, і її розчахнув. Ну, ось вона пустила ще один із от кореня пагінець, він пішов ось в праву сторону. Поросль, вона дає дуже багато, це вона кущова. Вона дає багато порослі, я їх удаляю. Вон, бачите, знизу йдуть, вон маленькі йдуть хвостики, то я їх оттуда видаляю, щоб вона йшла стволиком. Ось знову я її цю підняла наверх, ось погляньте, вже більше чотирьох метрів висоти. Над нею красуються все троянди, ось погляньте, які довгі плетисті троянди, то Тізін Джорджія, а це кронпринцеса Маргарет. Он що робить. Он, подивіться, що робить вона мені. Як її зв'язувати, як її підв'язувати, як її обрізати, і вона виглядає на ту сторону через забор. І ось показую вам цей магнолію, цю красунечку. Вона лілія цвітна теж. Бачите, які в неї ще й пахнуть. Друзі, вчора внучка приїжджала, зірвала собі, то ми ще й понюхали, бо я так ніколи не нюхаю її, тільки знімаю і любуюся. Отак. Зараз перейду вам. Бачите, уже коли вона розцвітає, коли немає на ній листочків. Ось появляється, вона вже оцвітає і появляються новенькі листочки. Так, і ця пізніше теж так сформована. Гляньте, як я її сформувала. Тут вона йде так, два ствола, тут два ствола і тут два ствола. Після двох іще раз йдуть двойні. І я це розчищаю їх, бачите, там є сухенькі гілочки. Нижні я їх обрізаю, щоб не заважали, не загущалася вона, і вона йде угору. Так, зараз покажу, як вам, щоб було, щоб ви побачили, який там колір. Вона, де сонечка побільше, на самому верху розцвіла. Вам видно, там салатовий, салатовий. Я буду ще знімати відео і не одне, коли вона вся розцвіте. Тоді, коли тут у неї на низу будуть бутончики. Ось такі красивущі бутончики. Ну, це чисто зелені, зелені, ось такі. Ну, може, вона розкриється завтра, але ж я не можу до завтра чекати, бо облетить і та. Розумієте, що треба щось вибирати. Або таке відео, або таке. Ось, бачите, яка краса в мене. Любуватися і любуватися. Вон рододендрон вже сьогодні починає розкриватися, мадам, Бате... мадам Месон. М-м, вон, друзі, мадам Месон уже стоїть з бутончиками. Ой, воно скоро-скоро розкриється. Один і другий.
Так, друзі, включаю паузу, перейду вам ще на щось цікаве. Ось вийшла за калітку, щоб показати вам оцей кущик білої азалії. Айви, вірніше. Цю білу айву мені привозили аж із сонцесада, із того розплідника, які до мене приїжджали на днях знімати мій сад. І будуть печатати мені якусь статтю в журналі «Сонцесад». Це така айва біла. Я її давно хотіла, щоб в мене ще було не тільки помаранчева, але й біла. Покажу вам ще кущик магонії подуболисної. Це малесенькі кущики, низькорослі. Вони дають е, прирост два сантиметри в рік. Цьому кущику вже десять років, друзі, ось він такої висоти. Так що різні сорти бувають магонії подуболисної. Або дуже висока росте, або отака маленька. Ось, друзі, привела я вас сюди. Це мій самий любимий кущ. Це міндаль трьохлопасна або луїзіанія. Махрові квіточки неотразимі. Ось погляньте, які гілочки. Яка краса! Цвіте перед першим травням, оце в кінці квітня місяця, вона цвіте отаким красивенним, красивенним кольором, ніжно-блідо-рожевим, як сакура. Це наш, наша вулиця, це все я вам знімаю і з вулиці. Отака от міндаль у мене. Трьохлопасна міндаль. Отака красивуща. Отакі гілочки високі, прям не можна відірвати очей, друзі. Така краса. Неймовірна, як я кажу, краса неймовірна. О, подивіться. Краса неймовірна. Не можна, не можна відірвати очей. Одне краще інше гілочка, одна краще друга. Ось, друзі, я ж його формую. Як вона відцвітає, в неї гілочки засихають. Я їх обрізаю, і вона росте, дає нові гілочки. Ось на нових гілочках вона так і зацвітає. Це на нових гілочках. Отакі в мене тут два кущика їх. Вже багато років, чотирнадцять вони тут уже ростуть. Скільки, скільки сад существує. Це сусід їх тут віддав на моє попечення, і я за ними доглядаю. А в нього он уже повний, повна клумбочка ось таких тюльпанчиків. Вон, друзі, зараз я покажу, який красивий у нас вулиця. Ось цвіте форзиція, і там цвіте кущ Азалій. Е, не, ні, не азаль, айва. Айва. Бачите, який здоровий кущик. Там більш нічого не росте. А в мене вони тут росли, і я їх тут ще тільки ще починаю. Вона в тіньочки. Це кримська айва. І вона тільки починає. Так, ну що ж, перейду трошечки, пройдусь я по цьому. Там калина гордовина. Так, це в мене пузироплідник, пухироплідник, д'яболо. Теж повністю дуже-дуже я його обрізала в цьому році. Буде меншенький фонтан. Це горна сосна йде в мене. Я її прищіпую верхушечки, і вона потім гарнесенько собі розпускається. Ось такі у неї гілочки, виходять. Не один, а зразу три, або декілька. Шапочна жимолость у мене тут на газончику. Скоро зацвіте. В цьому році я бачу трошки сухі гілочки, але треба буде обрізати. Ну, поки ще до цього черга не дійшла. Люблю свою модрину. Ось їй вже, мабуть, років десять, друзі. Саду чотирнадцять, вона ж не зразу була посаджена. Оце вона росла, і, як завжди, з манюсіньких ось піхта. Піхта, дивіться, я трошки гілки пообрізала, знизу теж познімала, вона піднялася вгору. Не широкі, як у ялинки. Ось така піхта, і вона зовсім не колюча. А отсюда видно, гляньте, он мою зелену магнолію видно, як ловко за... через забор. Плакуча. Так, це ялинка коніка. Прирости дала красивущі. Позаду шовковиця плакуча. Вона пізно просипається, тільки-тільки сьогодні ось появилися зранку листочки. Вчора я знімала, то ще листочків не було. Ось, друзі, як виглядає мій сад з вулиці. І коли це проходять люди, то зупиняються, розмовляють. Я їх запрошую до себе в садочок. От, обрізала ці туї, головки, щоб в них було видно е, магнолій, бо як тулі, то вони закривали. От бачите, як батерфляй зелена, призелена і е, суланж. Так, ось така красуня ялинка голуба. Голден принцеса ще не зацвіла, спірейка. А ця красуня, он у мене така широченна, широченна. Вона з самого початку без пересадки. Піхта була пересаджена, і вона трошки, вони одночасно висаджувалися, і ялинка, і піхта. Ну, ялинка така колюча, друзі, я не можу вам <laughs> сказати. Дуже колюча. Піхта то хорошо себе, можна коло неї ходити. Оце йде Можжевельник на російський. Ну, тут вже перекладайте самі, бо вже не пам'ятаю, як можжевельник. Не, не можу всі зразу запам'ятати російський, англійський і ще й український. І ось така троянда. Бачите, яка це ота, що цвіте один раз. Оце вам я показала, друзі, свою входну зону. І ще в мене не зацвіла зараз. О, ну, зараз перейду трошки туди. Це кінець цього боку мого входу до двору. Висаджувала. Тут були е, лілейники рижі, я їх викинула і посадила от такі. Ще сюди. Тут росте в мене ще лаванда, півники нові, спірея. Ну, і оця буде рослина, бояришник або глід ось з такими колючками. Так, друзі, ну що ж, на цьому я вам закінчую от ранішній репортаж. Покажу вам ще раз свою магнолію зелену. Вона росте тільки в ботанічному саду Гришка. Я її там бачила. Більш вона Фоміна її немає. Ось така магнолія. До побачення, мої друзі, миру всім, миру, гарного мирного дня.